Коли розум повністю розчинився у вищій сутності, то такий стан називається нірвікальпа самадхі, недиференційований вмиротворений стан. Після пробудження із цього стану людина глибоко вражена спогадами про нього, як про єдину, неподільну, нескінченну сутність, і вона знає значення вислову «я є тим», на відміну від невігласа з його легковажним сприйняттям «я». Теоретичне знання полягає у розмежуванні між вищою сутністю і несутністю шляхом вивчення священних писань, повчань вчителя або власного розмірковування. Вища мудрість – це та, котра раз і назавжди усуває сприйняття «не я». Недвоїста реалізація не визнає нічого невідомого або неосяжного і пронизує все у повній мірі, і тому вона жодним чином не може бути перевершена. Коли це відбувається, розум стає повністю ясним, бо усі сумніви зруйновані, і потім знищуються нахили розуму, наприклад, хіть, жадібність, гнів і так далі. І навіть якщо якісь сліди ще можуть залишатися, то вони не стільки небезпечні, як і гадюка, позбавлена своїх ядовитих зубів. Плоди самореалізації – це припинення усіх страждань як тут, так і в наступному світі, і абсолютна безстрашність. Це називається звільненням. Страх вимагає існування чогось відмінного від самого себе. Чи може сприйняття двоїстості зберігатися після недвоїстої реалізації? Чи може бути темрява після сходу сонця? Коли немає двоїстості, тоді немає ніякого страху. З іншого боку, страх не зникає до тих пір, доки не існує сприйняття двоїстості. Те, що сприймається у світі як відмінне від вищої сутності, також цілком очевидно тимчасове. Тимчасове ж, безсумнівно, мусить викликати страх втратити його. Об'єднання вказує на розділеність, так і надбання вказує на втрату. Якби звільнення було зовнішнім по відношенню до вищої сутності, то воно б засвідчувало страх його втрати, і тому було б негідним того, щоб до нього прагнути.
З іншого боку, звільнення – це безстрашність, і вона не є чимось зовнішнім по відношенню до вищої сутності. Коли знаючий, знання і пізнаване зливаються воєдино, тоді такий стан повністю вільний від страха і відповідно відбувається звільнення. Вища мудрість – це стан, позбавлений думок, спонук і бажань, і він не обмежений невіглаством. Це безсумнівно первинний стан знаючого, але він залишається невпізнаним через брак обізнаності про нього. Лише вчитель і священні писання дають індивідууму спроможність осягання вищої сутності. Вища сутність – це чистий розум, вільний від думок. Знаючий, знання і пізнаване нереальні як різні об'єкти. Коли уявлення про їх розділеність зруйновано, тоді у отриманій у результаті цього недвоїсті свідомості стає очевидною її істинна природа, і також це є станом звільнення. Насправді не існує жодного розділення на знаючого, знання і пізнаване. Ці відмінності просто домовленості, досягнені з метою спокійного протікання земного життя. Звільнення споконвічне, і тому воно тут і зараз, у ньому немає нічого, що необхідно було б отримувати. Вища сутність проявляється як знаючий знання і пізнаване. Кругообіг народжень і смертей триває з усією своєю уявною реальністю справжнього кругообігу доти, доки це проявлення продовжується. Як тільки воно усвідомлене як те, що складається з однієї лише вищої сутності, без жодних домішок несутності, тоді кругообіг народжень і смертей припиняється і перетворюється на ніщо, ніби хмари, розсіяні потужними вітрами. Таким чином ти виявиш, що наполегливість – єдина вимога для досягнення звільнення. Якщо прагнення до звільнення інтенсивне і непохитне, тоді немає потреби у жодному іншому засобі. Який сенс у прикладанні сотні зусиль за відсутності реального і непохитного бажання до реалізації звільнення? Це єдина вимога, все решта не має значення. Інтенсивна відданість свідчить про розумову чистоту, оскільки відданий втрачає себе у об'єкті свого бажання. У такому випадку це означає безпосередньо звільнення, оскільки наша непохитна відданість приречена на успіх, і його досягнення – лише питання часу, котре може вимірюватися днями, місяцями, роками або навіть бува перенесеним на наступне життя, в залежності від ступеню нахилів до звільнення.